Авраам, який жив за дві тисячі років до Рождества Христова, і пророк Єремія за шістсот років до нашої ери, кажуть, що зірки Всесвіту порахувати неможливо. Вчений Гіпарх, який жив кілька століть після Єремії, догматично повідомив, що Всесвіт має тисячу двадцять шість зірок. Птолемей через кілька сотень років після Різдва Христова вніс поправку: Всесвіт має тисячу п'ятдесят шість зірок. І тільки в тисяча шістсот десятому году Галілей, подивившись в телескоп, вигукнув: зірок набагато більше. Сьогодні астрономи і налічують приблизно сто мільярдів зірок у нашій галактиці, а таких галактик мільйони. Таким чином, ми повинні погодитися, що давні біблійні пророки і патріархи мали рацію. Кількість зірок у Всесвіті незлічима. Подивіться на влаштування свого тіла. Ви маєте тридцять трильйонів клітин. Кожна клітина має десять тисяч хімічних реакцій, що діють у будь-який, будь-який час. Потрібно набагато більше віри в те, що це тіло сталося випадково, ніж у те, що його створив законодавець. Мільйони мавп можуть ударяти по клавишах мільйона машинок, що пишуть протягом мільярда років, але вони ніколи не створять жодної друкованої сторінки книги. Ейнштейн сказав, що не буває законів без законодавця. Таким чином, наука довела, що світ стоїть не на хаосі, а на законах, а якщо існують закони, значить є і законодавець Бог. Люди, не обмануйте самих себе, біжіть до церкви,